Тарас Шевченко. У Бога за дверми лежала сокира. У Бога за дверми лежала сокира, а Бог тоді з Петром ходив по світу та дива творив. А кайзак на хирю та на тяжке лихо, любенько та тихо і вкрав ту сокиру. Та й потяг по дрова в зелену діброву, древину вибравши, та й цюк, як вирветься сокира з рук. Пішла по лісу косовиця. Аж страх, аж жаль було дивиться. Дуби і всякі дерева великолітні, мов трава в покоси стеляться. А з яру стає пожар, і диму хмара святеє сонце покрива. І стала тьма, і од Уралу та до Тенгиза, до Аралу кипіла в озерах вода. Палають села, города, ридають люди, виють звірі, і за Тоболом у Сибірі в снігах ховаються. Сім літ сокира Божа ліс стинала, і пожарище не вгасало, і мерк за димом Божий світ. На восьме літо, у неділю, неначе ляля в льолі білій, святеє сонечко зійшло. Пустиня циганом чорніла, де город був або село, і головня уже не тліла, і попіл вітром рознесло. Билини навіть не осталось, тільки одним одно хиталось зелене дерево в степу. Червоніє по пустині червона глина та печина, будяк колючий та бур'ян, та інде тирса з осокою в яру чорніє під горою. Та дикий інколи кайзак тихенько виїде на гору на тім захилім верблюдів. Непевне діється тоді, мов степ до Бога заговорить. Верблюд заплаче, і кайзак понурить голову і гляне на степ і на карабутак, синий тягач кайзак спом'яне, тихенько спуститься з гори і згине в глиняній пустині. Одним єдине при долині, в степу край дороги стоїть дерево високе, покинуте Богом, покинуте сокирою, огнем непалиме, шепочеться з долиною о давній годині. І кайзаки не минають дерева святого, на долину заїжджають, дивуються з його і моляться, і жертвами дерево благають, щоб парости розпустило в їх біднім краї.